Національний банк України готує рішення про обмеження вихідних переказів з картки на картку. Про це повідомив голова Національного банку України Андрій Пишний та його заступник Дмитро Олійник на зустрічі із журналістами 23 травня, передає Укрінформ. Очікується, що ліміти на вихідні перекази між фізичними особами можуть становити 100 тисяч гривень і 30 операцій на місяць для одного рахунку. Детальніше про це говоримо із членом Ради Національного банку України, доктором економічних наук Василем Фурманом. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Поясніть, будь ласка, для чого робиться таке обмеження? Що стало причиною такого рішення?
Дякую за запитання. Дивіться, ну, в економіці в Україні дуже високий, в принципі, рівень тіньової економіки. До речі, навіть до Великої війни, навіть офіційні оцінки Мінекономіки показували, що там більше 30% тіньової економіки. Під час війни мені навіть, <laughs> я не читав цифри, але я думаю, вона точно не менше. Тому ті негативні явища, які є в економіці, пов'язані з, наприклад, там, відмиванням грошових коштів, з оптимізацією оподаткування, з виплатою заробітної плати в конвертах. Війна, до речі, принесла таке негативне явище, коли, наприклад, картки можуть використовуватися для фінансування тих чи інших дій терористичних операцій нашого ворога, Російської Федерації. І багато інших речей. Тобто, і зрозуміло, що коли ти, наприклад, ну, коли Національний банк провів відповідний аналіз і бачить, як сотні тисяч, а інколи мільйонів проганяється по тій чи іншій картці, ну, тобто є якісь такі явища, вони неприродні явища. І зрозуміло, що потрібно діяти. Потім Національний банк провів ще інший аналіз і побачив, що, наприклад, якщо ведуть ті обмеження, про які ви тільки що сказали, тобто там до 30 переказів в місяць, до 100 тисяч гривнів в обсязі в місяць, тобто з кількох відсотків українців це буде стосуватися. Ну, ми побачили цифри, тобто якщо там, наприклад, там 30 переказів в місяць, то це ввести таке обмеження, то це буде стосуватися, ну, скажімо так, лише 2% українців, навіть там менше, 1,5%, якщо вже бути точним. Тобто це дуже низька, ну, такий показник. І тоді також от виникло питання, наприклад, ну, зараз, що от багато волонтерів кажуть, а як же ми, тобто, бо дуже дійсно, ну, багато фізичних осіб по всій території України перераховують там кошти, допомагають армії, фінансують нашу перемогу, правильно просто. І Національний банк також говорить про те, що волонтери і надалі зможуть отримувати кошти. Тобто, а ті люди, які перераховують просто, то в Національному банку, ну, в банківській системі просто є таке слово, як знай свого клієнта. Тобто банки, коли сьогодні відкривають карточку чи обслуговують те чи іншу юридичну особу, вони повинні знати свого клієнта. І, наприклад, якщо фізична особа, яка законним чином отримує кошти на свою картку і перераховує, наприклад, там, ну, більше ніж 30 разів в місяць, там 40 разів, 50 разів, ну і так далі, то вона просто з банком своїм, де вона має свою власну карточку, вона може просто все питання говорити і сказати просто: в мене заробітна плата біла, яку я отримую на свою картку, просто я допомагаю армії, просто подивіться мої перерахування. Банк кожен бачить такі перерахування. І зрозуміло, що ця кількість чи сума перерахувань може бути однозначно збільшена тим комерційним банком. Разом з тим, хотів би також зазначити про те, що Національний банк ініціює зустріч з волонтерами. І вони ці всі, можливо, інші ще актуальні питання будуть детально обговорюватися. Чи потрібні такі зміни на ринку? Просто, на моє глибоке переконання як економіста, 100% потрібне. Тобто, наприклад, у Європі там дуже жорстко борються, там, ну, от і наші люди, і українці, які живуть за кордоном, просто вони бачать, наскільки закордонні банки дуже такі, знаєте, як вони дуже сильно перевіряють грошові кошти, які заходять на карту, які ви витрачаєте, інколи вимагають пояснення, тобто законність цих походження грошових коштів. Тому я от почав розмову з високої частки тіньової економіки і хотів би сказати, що для нас, як для українців, сьогодні надзвичайно є важливим, щоб кошти, які ви отримуєте, щоб вони були білими. Ну, тобто, щоб з них сплачувались податки, тому що податки – це фінансування української армії, фінансування української перемоги. З іншого боку, коли деякі українці надають свої картки в оренду, через які проходять там сотні тисяч, а інколи і мільйони гривень обороту, то вони навіть не думають про свій імідж як клієнта, тому що банк заблокує цю картку, просто, можливо, ще в інших будуть незаконних операціях використовуватись ваші картки, і потім, можливо, будуть там якісь там карні справи по відношенню до тих операцій просто, і постраждає чи студент, бо часто студенти використовуються в цих схемах, чи пенсіонер просто. Тому дуже хотілося, щоб все-таки ми більш свідомо, ну, скажімо так, відносилися до своєї, ну, до своїх карток, то до фінансової, ну, своєї грамотності.
Пане Василю, у нас не дуже багато часу, а дуже багато питань, якщо можна коротко. Скажіть, будь ласка, а оці обмеження, які зараз введуться, чи будуть вони стосуватися перерахунку, наприклад, оплати за послугу, розрахунку в магазині, можливо, сплати за якісь послуги і товари ФОПам і так далі?
Дивіться, якщо ви ж в магазині, там йде розрахунок через посттермінали, тобто і там взагалі це не буде стосуватися.
Так.
Але, наприклад, якщо ви умовно йдете на базарі і хочете купити овочі в людини, просто і там у вас немає готівки, ви кажете, можна я перерахую на вашу картку? Ну, зараз теж такий механізм дуже є поширеним. Я, чесно скажу, так само інколи купую на базарі просто, да, це тоді це буде стосуватися. Але ще раз повторюю просто, що Ви або мене це питання може і не стосуватись, тому що, ну, от умовно, на мою картку находять лише ті кошти в вигляді зарплати, яку я отримую. По суті, це зарплатний проект. І я тоді, якщо в мене буде потреба, я звернусь до свого банку і скажу просто: будь ласка, розширте мені кількість там не 30, ну, а більше зробіть. Тобто, бо я, це, ну, моя заробітна плата, тобто я використовую, ви бачите, яким чином там, ну, в основному це.
Ну, це зрозуміло. Але це... Тобто таке рішення банк зможе приймати, якщо ви довели, що у вас легально кошти отримані, з них сплачені податки, і це просто от така ситуація. Окей, з цим...
Політика банків знає свого клієнта, вона є надзвичайно важливою. Сьогодні просто Національний банк це постійно з банками працює, і не тільки, до речі, щодо фізичних осіб, дуже там важливе питання щодо юридичних осіб також.
Ну, з цим розібралися. Тобто це не є така жорстка умова, що тільки так і більше ніяк. Тобто 30 разів перерахував, потім карта не працює. Далі зв'язуйтеся зі своїм банком. Інше питання, чи буде це працювати із волонтерськими рахунками? Наприклад, чи може людина закидувати на волонтерський рахунок, і це теж буде один переказ враховуватися, чи волонтерські рахунки, офіційно зареєстровані в банку і в податковій, будуть мати якийсь інший статус?
Мова йде, дивіться, про перерахування з картки на карту, тобто в цьому питанні. Там, якщо перерахування з картки на рахунок, наприклад, то це ж не стосується цього, чи там використання IBAN рахунків, це також не стосується цього. Тому з картки на картку, але коли, ну, є випадки, коли волонтери також використовують картки. І щодо вхідних платежів, вхідних, тобто на картку волонтера обмежень взагалі немає, тому що волонтер акумулює, ну, там, наприклад, 100 тисяч гривень і купує щось на ці кошти, тобто там одним платежом і інколи сплачуючи безготівково, тобто тут проблеми немає. Питання може виникнути просто у фізичної особи, бо дуже багато українців, ну, щодня там по 5 платежів, наприклад, робить щодня по 5 платежів, наприклад, фізична особа допомагає там тим чи іншим волонтерським організаціям. Вона скаже, що 5 днів, наприклад, якщо помножити на 20 робочих днів, то в мене там 100 буде переказів, наприклад, да? Але тут виникає тоді питання, от повертаємося до цього принципу «знай свого клієнта». Тобто ти йдеш в банк, ти отримав заробітну плату, і ти допомагаєш українській армії. Просто банк з розумінням віднесеться до цього питання. Дивіться, ще раз хотів би сказати, що Національний банк заздалегідь, це не прийняте.
На жаль, у нас дуже обмежений час. Дуже вам дякуємо. Будемо далі відслідковувати цю ситуацію.
Василь Фурман, член Ради Нацбанку, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку, а далі новини від колег.